Сезон розсади. З ґрунтами в нас, бачите, виробника Planta Grow. Зараз якраз висаджую в комірки ось розсаду і показую вам якість цього ґрунту. Неймовірна якість, неймовірна. Ви бачите? Ну це взагалі. Таке в мене вперше. Бачите? Ну як? Як це може бути? Оце такий ґрунт, дивіться. Це ж сміття, а не ґрунт. Дивіться. Сміття. Я не знаю, що це. Я не знаю. Дивіться. Як це не бачити? Як це не бачити? Це в ґрунті. Ау, народ. Ой, несподівано. Тут можна знайти, що хочете і кого хочете. Дивіться, це не ґрунт, а сміття. Ось, тільки що вскрила цю пачку. Сказати, що я розочарована, це нічого не сказати. Знову показую. Дивіться. Ось цього виробника. Жах. Я наче корисні копалини видобуваю. Це капець. Як можна отаке накласти в цей ґрунт? Ще й написали pH, дивіться. Ось. Ось це підвищує pH ґрунту. Ой, пластик. Ну, ось таких палок я ще ніколи не зустрічала в ґрунті. Нащо? Да, виробник. Нехай його всі знають. Зараз подивимось, де це. Де це роблять, до речі. Рівне. Плантагроу. І це ж, напевно, не тільки в мене. Так, це ж в всіх пачках отаке. Отаке сміття. У мене нема часу це визбирувати взагалі. А доводиться перебирати цей ґрунт. Ну, капець якийсь. Капець. Це тільки половина пачки. Не знаю, у мене немає іншого ґрунту. Я купила цю пачку і на неї розраховувала. Ось на цей ґрунт. Ось, бачите? Ой, це якийсь жах. Просто жах. Дивіться. Це не добриво. Виробник, це не добриво, це сміття. Доволі таки великі.